У нас у студії керівник Гірської військово-цивільної адміністрації Луганської області Олексій Бабченко. Пане Олексію, вітаю! Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Ось ви вже перед ефіром ми з вами встигли трішки поговорити, і ви зазначили, що приїхали сюди тільки кілька днів тому. Як вже, чи пройшла вже адаптація в цілому про бізнес, головні питання, які були на форумі, про нього ми теж зараз поговоримо, про цей форум. Власне, про ваш переїзд розкажіть і про в цілому ситуацію у Луганській області.
Ну, розпочну з Луганщини, з рідної гірської громади, на даний час окупованої. Вона і під час, ну, до Великої війни громада була специфічна, адже всі населені пункти знаходились на лінії розмежування. Ну, ви повинні були дуже часто чути зі зводок. Це і Новотошківка, і Золоте 4, і Катеринівка, Оріхове, Кримське. Але громада достойно трималася і давала, ну, дуже велику відсіч ворогу. Де він не зміг пройти, він все знищував. Багато, багато населених пунктів.
Це основна їх тактика, умовно кажучи.
Да, багато населених пунктів, де не залишилось камінчика на камінчику. Першим це, на жаль, було Новотошківське, потім Нижнє, Тошківка, Золоте. Дуже великі руйнування. Ми розуміємо, що життя вже там на даний час неможливо, адже відсутні повністю комунікації. Світла, вода, газопостачання. Щодо води, це дуже проблемне питання, адже ми бачили відео з їхніх пропагандистських каналів, як вони знищували Попаснянський водоканал, який на 70% забезпечував водою тимчасово окуповані території на той час, до 24 лютого.
Угу.
І зробити таку велику, ну, роботу, відновити, адже шахтарський край, підземних вод там немає, про які ми можемо казати скважини та криниці для забезпечення потреб населення. І в майбутньому ми знаємо, що вже літо закінчується, осінь, відсутність опалення, відсутність всіх благ, ну, це буде дуже важливий.
Практично неможливе життя, по факту, там буде.
Да, і ми чекаємо іще волну, дуже велику волну саме переселенців з нашої області, а також з інших областей, які, на жаль, тимчасово окуповані.
Так, якщо ось говорити про те, як звідти вибиралися, як все ж таки свої рідні краї покидали.
Ну, дуже тяжко було, але постійні обстріли. З першого дня ми розпочали евакуацію, і вона проходила, ну, хвилями, адже то стихала, то затихала, але основну частину населення, переважну більшість, нам вдалося евакуювати.
Ми не думали, що ми будемо окуповані, ми до останнього сподівалися, адже достойно тримали саме Золоте. Ми багато чули ще кілька років тому спекуляцій щодо розведення сил та засобів, але, як показала практика та стійкість наших мужніх хлопців, воїнів, героїв, доказали всім, що неважливо, важливо виконувати свій обов'язок. Ну, більша частина населення евакуювалася, я дуже вдячний моїм працівникам, службовцям адміністрації, також інших структурних підрозділів, які евакуювалися і які зараз вже тут працюють, вже дуже проведено багато роботи. Ми відкрили гуманітарні штаби найближчі, це до Сходу, це Дніпропетровська область, Богданівка, це біля Павлограду, і там вже йде робота повним ходом. Надається не тільки гуманітарна допомога, але також і матеріальна допомога, також йдуть консультації, є багато проблемних правових питань, як і особистого характеру. Ну, наприклад, якщо бабуся вивезла без дозволу батьків дитину в іншу, ну,
Угу. В іншу область там.
в іншу область, яка є окупованою. Також в Полтаві вже розпочав працювати, там також звертаються люди і в Києві. Хмельниччина дуже прийняла багато людей. Це один із найбільших регіонів, який прийняв саме переселенців. По попереднім даним, ну, з довідок Google Forms Фейсбуку, вже нараховано більше 8 тисяч переселенців саме в громаді, саме в Хмельницькій області. Розселення...
Це саме, ну, гірської громади, ми зараз, Луганщини.
Ні, Луганщини. Ми кажемо, да, гірської громади вже за даним більше 140, ну, 144 особи зареєстровані.
Угу.
Це на даний час, адже ми недавно розпочали роботу, тому що були недавно окуповані. Розселення некомпактне по всій області, ну, найбільше саме в місцях. Я вчора перше, що зробив, коли зранку з потягу вийшов, я сів і поїхав в бік Кам'янець-Подільська, зустрів земляків, зустрів представників бізнесу Луганщини, деякі вже працюють, деякі вже працюють і місцеві, і переселенці вже, як один адаптувалися, як один керівник каже, різниці немає, що ті сачкують, що ті сачкують.
Адаптувалися тут.
<laughs> Каже, різниці немає і будемо намагатися допомагати, бо є вже звернення. В дорозі дзвонив там підприємець Сєвєродонецька, який вирощував птицю, ну, дуже великих об'ємах там, і він каже, якщо буде якийсь, ну, запропонований якийсь варіант там щодо розміщення, то я готовий вкласти всі свої кошти, що залишились, всі свої сили туди.
Угу.
Це в мене поки розвідка. Я хочу зрозуміти, що не, ну, звертаючись, наприклад, до влади щодо виділення там приміщення чи інших якоїсь допомоги, я повинен щось, ну, предложити, щось Показати, що ми теж потрібні, і ми готові будувати, ну, економіку на даний час Хмельниччини, і ми знаємо, да, та всієї України, і ми готові, щоб не втрачати ті здатності, вміння, тому що люди з розумом, люди промисловці, люди з індустріального краю і вміють працювати.
Та й всієї України в цілому. Так, я перепрошую, що перебиваю. Власне, у нас з'явилось повідомлення, що у Хмельницькому теж повідомляють про три замінування. Це автовокзал, щоправда, не вказано який саме, овочевий ринок та залізничний вокзал. Тож, власне, друзі, якщо ви знаходитесь поряд з цими місцями, будьте обережні, дотримуйтесь усіх правил евакуації на вказаних місцях, дотримуйтесь до усіх повідомлень влади. Якщо ось продовжувати говорити про релокацію в цілому бізнесу, так, ми бачимо, що ось і ви зазначали, що дуже багато підприємців переїжджають, готові відкривати, вже працювати відразу, практично окупація кілька днів тому фактично стала, і вже відразу ось готові тут просто переїхати і розпочинати життя заново тут в цілому. Як зараз ті люди, з якими ви спілкувались, адаптувалися тут на Хмельниччині, так? Те, що ви казали, близько 8 тисяч з Луганської області проживають тут у нас на Хмельниччині постійно.
Да, ну, наше основне завдання – це допомога не тільки бізнесу, а усьому населенню. В першу чергу тим, що потребують, ну, в першу чергу уваги. На даний час основним задачею, ну, моє перебування тут є саме створення штабу. Штабу не тільки гірської громади, а всієї Луганської області, який буде відкритий для усіх переселенців, ну, тимчасово переміщених осіб. Ми не будемо зациклюватися виключно на гуманітарній допомозі. Ми будемо допомагати в профорієнтації, це, наприклад. Також є да, перепрофілювання.
Там перепрофілювання, до прикладу.
У нас є деякі, ну, у нас теж не хватало, як по всій Україні, лікарів, але більшість виїхала, і ми знаємо, що в кожній області, в кожному регіоні були проблеми саме з профільними лікарями, і на даний час ми теж будемо питати у місцевої влади, у громад, які в них є потреби, і ми можемо забезпечити, допомогти. Так само і бізнес. Бізнес, я ж вам кажу, що він бере вже не тільки наших, а також і місцевих, і залучаються. От багато, я знаю, вже переїжджають, ті, що там і в Ковель, ну, переїжджали, всі повертаються саме в Хмельницьку область до своїх керівників і хочуть працювати, хочуть займатися. Дуже подобається їм тут, хороше ставлення людей. Ну, там багато прикладів мені називали там про відношення, що от приїхав, говорить, три фури, куча обладнання, що робити? На авторинки спитав, телефони, все, вже цех монтується. Лінія вже майже запущена.
Ну, прекрасно, насправді, що у нас українці ось такі об'єднані.
Да.
І, власне, чому обрали саме Хмельниччину?
Ну, я можу сказати, що я обрав.
Так.
Ну, Хмельниччина для мене це рідна область, у мене тут багато родичів, у мене дядя тут, у мене мати тут часто, ну, корні звідси. І я, ну, мої спогади, навіть дитячі, вони дуже пов'язані саме з Хмельниччиною.
Угу.
От, можна приклад невеличкий, такі відступлення.
Так.
Я дуже в дитинстві хотів Лего конструктор. Ну, це було дуже коштовне, дуже рідкісне. І коли я сюди приїхав, то вже там всі скинулися, і бабушка, і мама, і тьотя, і всі мені подарували Лего. Даже є фотографія, де тут дитячий світ, ще такі ступеньки розбиті, це ще давно-давно, я ще маленький.
Так. Ну, насправді, ремонт по факту зробили не так давно там.
І я я не знав, і я з пакетом Лего стою.
<laughs>
І я оце, коли був на форумі, то пішов рядом там в торговий центр, купив Лего і завіз уже своєму племяннику. Я своїй тьоті, яка, на жаль, померла в минулому році, вона теж соціальним захистом населення в Староконстантинові займалася, дуже відома людина. Вона загинула, померла від ковіду, але через роки я віддав. І це дуже приємно. І я, ну, скільки разів сюди приїжджав, я бачив тут і мальовничі міста. У нас ну, багато є для туристичних. От як ми знаємо, що підприємці Сєвєродонецька вже хоче там самокати електро, це екологічний, можна організовувати якісь певні маршрути, місто гарне, місто зелене.
Угу.
І багато з ким не питаю, всім подобається. Був вчора в Кам'янці, ніколи там не був, часто хотів побувати, ну, враження дуже велике. Дуже приємне.
Ну, насправді, так, історичне місто.
Да, через 20 хвилин тільки рот закрився. <laughs> І ми хочемо создати саме структуру, яка буде допомагати. Це буде дієво. По-перше, ми заберемо навантаження з місцевої влади, адже ми розуміємо, що окрім Луганщини є Донеччина, Херсонщина, Харківщина, які Миколаївщина, да.
Угу. З Миколаєва теж дуже багато зараз.
І ми будемо займатися самі там, якісь там вирішувати вже нагальні питання. Я знаю навіть наших уже, ну, з гірської громади, які працюють в Хмельницьку в комунальному підприємстві. І у нас працювали. І вже по тій самій спеціальності працюють і роблять місто кращим, чистішим. Також
Тобто ідеї вже для розвитку тут вже неймовірно велика кількість.
ідей багато, да. Да, я там теж дивився багато, звертав уваги саме на покинуті будівлі. Ну, не дуже занедбані, а такі, які мають, ну, як, можуть бути в майбутньому житлом для саме переселенців. І я їх шукав поближче від наших там скупчення, наших бізнесменів, підприємців, щоб люди, ну, своїх брали на роботу і зменшували навантаження саме на соціальну нагрузку нашої держави. Але ж ми знаємо, що У нас дуже тяжкі часи, економіка повинна працювати, і ми повинні розвивати, тому що це інший фронт, який потрібно виігрувати і перемагати також.
Власне, ось дуже багато, ми зараз так говоримо про робочі місця, і дуже багато, саме одне з таких найголовніших питань, це було питання працевлаштування і вимушених тимчасових переселенців, і людей, які втратили роботу через війну, можливо, і тут на місцях. І ви, власне, вже зазначали, що ті підприємства, які відкриваються, вони вже починають брати на роботу не тільки вимушених місцеві, так і так далі.
Да. Да, місцевих, да.
Тобто допомагає розвитку в цілому краю. На які найбільше такі в цілому в Хмельницькій області звернули місця для розвитку?
Ну, да, саме перше, ну, ні, ну, перше це саме Кам'янець-Подільський, оце Хмельницький та Кам'янець-Подільський, і Дунаївці, Ярмолинці, це такі промислові міста, де можна швидко, де є доступ до ресурсу, там, тих стройматеріалів чи там запчастин, де в якого бізнес.
Я так розумію, не тільки Хмельницький і Кам'янець-Подільський.
Мені вже дзвонять, там деякі вже релокувалися, вже отримали допомогу держави, вже бізнес працює, там автоперевезення міжнародні і внутрішні, але говорять, ми хочемо до тебе переїжджати. То будемо шукати, будемо реєструватися тут, адже ми знаємо, що ми повинні залишити після себе дуже великий слід, і це тільки розпочинається. Це ще навіть не крок, а маленький поштовх в сторону співпраці в майбутньому наших регіонів. Адже регіони схожі, люди схожі, проблеми схожі.
Люди в нас, дай Боже, всюди однакові.
Да. Да.
І це, звісно ж, надихає. Але якщо говорити про підприємства, не тільки які переїхали з Луганщини, але й місцеві підприємства. Так, я розумію, що ви зустрічалися в тому числі і з місцевими підприємцями.
Так, з місцевими, да, з керівниками громад, вони представляли такий серйозний місцевий бізнес. Ми зараз працюємо для того, щоб зобов'язати підприємців брати переселенців, внести зміни до законодавства. Я розумію, що це навантаження для місцевих, але люди, ну, залишаться без нічого, без житла, без умов. Я хочу сказати за свою гірську громаду, я дуже, ну, радий, що цінуються наші працівники. Але ж це шахтарі, та ж армія. Є режим роботи, певні формування. Ну, я називав їх взвод, рота по-своєму, там їх бригадири, ну і інше.
Угу.
Я називав по військовому, і вони дуже працьовиті, вони знають, що таке відповідальність, але вже під землею до 1000 метрів це дуже відповідальна робота, де йде і вода, і загазований, завжди немає, да, завжди є загроза, ну, дуже погані наслідки мати.
Немає права на помилку, скажімо так.
І тому вони дисципліновані. Багато, я ж говорю, хлопців наших пішло в Збройні Сили України. На жаль, хоч, ну, співробітниці яка працює у нас в центрі надання адміністративних послуг, якраз за Богданівці, допомагають зараз людям. Загинув чоловік на днях, вчора її повідомили. Це дуже важкі втрати, це не перший загиблий з нашої громади і не перший поранений, але дуже тяжко.
Ну, вічна слава героям і захисникам України. Друзі, до слова, з'явилася інформація з Києва. В мережі почали повідомляти, що в Києві в метро на станції Льва Толстого люди раптово почали сильно кашляти і чхати. І за попередньою інформацією, хтось розпилив балони з невідомою речовиною безпосередньо на самій станції метро. Такі, на жаль, новини, можна сказати, не дуже приємні до нас приходять, в тому числі із столиці. Ми ж закликаємо абсолютно усіх, хто буде чути чи повітряну тривогу, чи буде проводитись евакуація з попереднього місць, які можуть бути заміновані. Обов'язково дослухайтесь до усіх цих порад і виконуйте, скажімо так, усю необхідну процедуру дій під час евакуації, адже евакуація буде проводитись спецслужбами, в тому числі Нацполіцією України, ДСНСниками і так далі. Тому обов'язково, обов'язково, власне, дослухайтесь. Якщо зараз ось ми говоримо про гірську громаду, чи підтримуєте зараз зв'язок з тими місцями, які ще не окуповані з Луганської області?
Підтримуємо, але з рідною громадою вже ні. Я вважаю, ну, багато людей, ті, що виїхали, це мої, ну, люди, співробітники, вони поруч зі мною, ми постійно налагоджуємо співпрацю. Війна ж розкидала людей по всій Україні. Ми і в Одесі багато, і в Закарпатті, але ми акумулюємося, друг другу допомагаємо, допомагаємо нашим жителям, нашим ну, працівникам і будемо далі допомагати. І хочемо зробити це системно, тому що, ви розумієте, да, дуже велика вдячність Хмельницькому, дуже велика вдячність там Львову, Львіву, але люди наші і краще, ніж ми, свої, ми не допоможемо. Ніхто не допоможе.
100%.
Тому що і навіть люди їм краще, ну, вони більш йдуть на контакт, тому що знають нас і довіряють. І ми можемо вже там шукати і, ну, виходи певних рішень. Тож людина відкривається там, а що не, ну, чоб не піти відучитися, ладно, шахтар, чоб не піти відучитися і не працювати там, ну, на промисловому підприємстві, ну, кар'єра, да, вже є і такі.
Ну, власне, найголовніше, що ще хочеться сказати до цього всього, це в тому числі і можливості для подальшого розвитку, які, можливо, до цього були не так доступні, і можливості для розширення свого бізнесу і так далі.
Да.
Якщо з'являться, якщо зараз якісь підприємства, маленькі, великі, середні і так далі, дивляться і думають, так, а як мені почати співпрацювати з вами?
Да.
Куди звертатися?
На даний час ще ми не Створили штаб. В процесі створення, думаю, це максимум там декілька днів.
Угу.
Я хотів звернутися до місцевої влади, але я повинен мати якісь козирі в рукаві. І тому вже є деякі напрацювання. Нам вдалося евакуювати деяку комунальну техніку. Я спілкуюся поки не з керівниками, а з людьми, з їхніми підлеглими інкогніто, так на перекурах за кавою. І знаю, що ми є нам чим допомогти, і вже є, що, ну це поки секрет, військова таємниця, що предоставити взамін.
Власне, дякуємо вам. Я нагадаю, що керівник гірської військово-цивільної адміністрації Луганської області, яка, на жаль, тимчасово окупована, знову ж таки будемо на цьому наголошувати, адже зовсім скоро Збройні сили України дадуть гідну відсіч ворогу на усіх напрямках. Олексій Бабченко був з нами у студії. Пане Олексію, дякую, що завітали до нашого етеру.
Дякую вам.